В Ямполі провели в останню путь загиблого військового 21-річного Дмитра Козюру. Загиблий був зв'язківцем та приймав безпосередню участь у боях у Херсонській та Миколаївській областях, розповідає керівник його підрозділу Дмитро Білашов.
Я прийшов на вузол зв'язку в березні 22-го року. Дмитро в цей час був під Миколаєвом, приймав участь у бойових діях і познайомився вже з ним в травні, коли він повернувся в академію. Був дуже гарним спеціалістом, тому що зараз, так як ми займаємося організацією зв'язку, дуже рідко, коли можна знайти людину, яка розбирається в зв'язку, не маючи спеціальної освіти, і намагається чомусь вчитись. Тому що, як я казав, не було такої задачі, якої Дмитро не мог розв'язати. Була дуже в нього велика мрія бути офіцером, тому у нього там з першої спроби там не вийшло, але він сказав, що я все одно буду там офіцером, тому поступив в Київський військовий інститут в прошлому році.
Директор Ямпільської школи номер 1 Лариса Ходчинова розповідає, що Дмитро був з багатодітної родини. Вже у старших класах він мріяв стати військовим.
Дитина навчалася у нас в школі. У 2019 році закінчила школу. Це було 4 роки тому. Все в пам'яті, все перед очима. Родина дуже трудолюбивих людей, дуже доброзичливих людей, багатодітна. Всі дітки у нас в школі такі дружні, один за одного. І хочу сказати, що вже в старших класах у нього з'явилася думка стати військовим, стати на захист нашої держави. Тому були не здивовані, що після закінчення школи вступив до військової академії міста Одеса. Спочатку були дуже на тісному зв'язочку, телефонували, але потім ми зрозуміли, що він на фронті.
Однокласник Дмитра Олег розповідає, що його товариш був відкритою та доброзичливою людиною.
Він мені пам'ятається дуже веселою людиною, дуже чесною, дуже вразливою. Захоплювався військовим ділом, він захоплювався спортом, він захоплювався літературою більш-менш. Друг він неймовірний. Він завжди готовий був підтримати. Це дуже велика втрата.